В старому місті Луцька на вулиці Кафедральній, тринадцять залили бетоном історичні підземелля, яким близько чотириста років. Активісти здійняли галас, прибула навіть поліція та відкрила кримінал через ймовірне знищення історичної пам'ятки. На цьому місці мають звести житлово-офісний комплекс. Ситуацію довкола забудови активно обговорюють останній тиждень. Проте незрозумілі речі тут почалися ще з літа. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» вирішили розповісти, як так вийшло, що історичну спадщину фактично руйнують та хто за цим насправді стоїть. Йдеться про ділянку на вулиці Кафедральна, тринадцять. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року міська рада віддала цю землю в оренду ЦЗОВ «Містобудконцепт». Компанія має звести на цій території житлово-офісні приміщення. Під час розгляду питань щодо надання землі в оренду і представник фірми, і міські чиновники запевняли, що перед початком робіт там проведуть археологічні дослідження. Давайте з них і розпочнемо. На ділянці справді провели археологічне дослідження. Робилось воно влітку, а займалось цим державне підприємство Науково-дослідницький центр Охоронна археологічна служба України Інституту археології НАН України, з яким «Містобудконцепт» уклав договір ще в травні. Ми направили запит на інформацію до інституту з проханням надати нам копії висновків цього дослідження. З відповіді бачимо, що об'єкт дослідження – це земельна ділянка площею сто вісімдесят п'ять метрів квадратних. Варто запам'ятати цю цифру. Вид проведеного дослідження – це археологічні дослідження, розкопки та нагляд за земельними роботами. У документі додають, що наукові археологічні дослідження було здійснено методом спостереження за засипкою піском котловану колишнього розкопу.
Внаслідок відсутності археологічного культурного шару та об'єктів, які б потребували консервування та реставрації до глибини в один метр від денної поверхні на вказаній ділянці до цієї технологічної глибини можуть бути реалізовані проєкти будівництва без необхідності проведення подальших наукових археологічних досліджень. Висновок дослідження.
Результати дослідження ми показали луцькому архітектору Андрію Маруняку та попросили їх прокоментувати. Він розповів, що дослідники фактично спостерігали за тим, чи правильно засипають піском територію, де колись уже знайшли підземелля.
Якщо є територія, де можуть бути археологічні пам'ятки, найкраще її обережно засипати піском. Це справді допоможе її зберегти для майбутніх досліджень. Це елемент консервації. Повноцінні археологічні дослідження передбачають заглиблення на три метри. Припускаю, вони цього робити не хотіли, і було завдання просто отримати хоч якийсь висновок. Вони зробили оце з надією, що ніхто не буде вчитуватися в текст тих висновків. У висновках вони могли написати лише це, бо такі дослідження явно не передбачають, що вони там щось знайдуть. Адже що можна знайти, коли усе засипається зверху піском, пояснює Маруняк.
Окрім того, він зауважив, що площа, де проводилось дослідження, лише сто вісімдесят п'ять метрів квадратних. Пам'ятаєте, ми просили вас запам'ятати цю цифру? Тобто саме на цих квадратних метрах забудовник і може щось зводити. Проте у паспорті об'єкта зазначено, що площа забудови п'ятсот сорок три цілих вісім десятих метра квадратного. Зі слів архітектора, щоб забудувати усі ці метри, на них теж треба проводити дослідження.
Окрім того, цей висновок стосується тільки земельної ділянки в сто вісімдесят п'ять метрів квадратних. Тобто досліджували не усю земельну ділянку, бо її площа десь шістсот квадратів. сто вісімдесят п'ять метрів квадратних – це територія, де ще у попередні роки проводились археологічні дослідження. Частину підвалів тоді розкопали, а ці археологи просто дивилися, як їх засипали піском. Що робити на решті території, ніхто не знає, додав пан Андрій.
Отож, дослідження таки провели. Але, згідно з його результатами, археологи просто спостерігали, чи правильно засипають піском ділянку, де знайшли підземелля. Площа, де працювали археологи, становить сто вісімдесят п'ять метрів квадратних, а забудовник декларує будівництво на близько п'ятсот сорок квадратів. Зі слів архітектора, якщо забудовуватимуть усю територію, то й усю ділянку треба досліджувати, а не якісь там сто вісімдесят п'ять метрів квадратних. Коли ж у мережі з'явилася інформація про те, що в старому місті залили бетоном історичні підземелля, Луцька міська рада не забарилася та зазначила.
Проєкт цього будівництва погоджено Центральним органом охорони культурної спадщини, що реалізовує державну політику у сфері охорони культурної спадщини, а саме листом Міністерства культури України від дванадцятого нуль третього дві тисячі дванадцятого щодо будівництва житлово-офісного комплексу по вулиці Кафедральній, тринадцять у місті Луцьку, йдеться у дописі.
Погодження датовані аж дві тисячі дванадцятим роком. Тобто цим документам, тільки вдумайтеся, понад дванадцять років. Разом з тим у міській раді додали, що від початку дві тисячі двадцять третього року дозволи від Мінкульту на проведення будівельних робіт в історичних ареалах не вимагаються. Хоч, як інформували в міністерстві у відповіді на наш запит, наданням таких дозволів мають займатися місцеві органи охорони культурної спадщини.
Відповідно до частини другої статті шостої закону до повноважень районних державних адміністрацій, виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідно до їхньої компетенції, належить надання висновків щодо відповідних програм та проєктів, містобудівних, архітектурних і ландшафтних перетворень, меліоративних, шляхових, земельних робіт на пам'ятках місцевого значення, історико-культурних заповідних територіях та в зонах їх охорони, на охоронюваних археологічних територіях, в історичних ареалах населених місць, а також програм та проєктів, реалізація яких може позначитись на стані об'єктів культурної спадщини. Йдеться у відповіді Мінкульту на наш запит.
Про цю ситуацію ми писали ще влітку. Для цього направляли інформаційні запити у міську раду, зокрема у відділ архбудконтролю. Там нам повідомили, що дозволів не давали.
У відділі ж охорони культурної спадщини міськради була така ж відповідь. Коли ж розпочалися заворушення на цій території, ми поспілкувалися з керівником відділу охорони культурної спадщини Олександром Котисом. Посадовець розповів, що вони дозволів теж не давали, і це взагалі не їхня парафія.
Я не знаю. Ми, бачите, дозволи на таке дає центральний орган, міністерство, то я не знаю, як вони там діють, скільки термін. Я думаю, якщо вони є, значить вони повинні бути дійсні. Там схема така, що замовник робіт, е, ну вже наш відділ ніяк не фігурує, замовник робіт контактує з археологом, і вони тоді роблять е, ці. Та я, але я наскільки знаю, археолог працював там чи на початку цього року, чи десь, десь, десь чи весною, чи, чи може на початку літа, ну тобто він був там. Але він перед нами не звітує тут, розумієте, він перед нами звітує, у нас немає ні звітів, нічого, він ще звітує тут перед Інститутом археології. Такі об'єкти, які належать, от, ну, такі там в охоронних зонах чи національного значення, чи щось таке, вони завжди йдуть напряму з центральним органом, тобто з Києвом. І вони нас не зобов'язані ніяким чином там ні копії не надсилати, нічого. Тобто ми там можемо так просто поцікавитися, є, нема, є, нема. А так то через нас воно нічого не проходить.
Додатково ми поцікавились і в Департаменті культури, молоді та спорту Волинської О В А, чи, бува, ті не давали дозвільних документів на будівництво. Очільник департаменту Олександр Хвіщук заявив, що і вони жодних погоджень не видавали.
Ми, ну, там нічого не, не, не погодили, там був такий ордер. Він звертався з листом, ми нічого не погодили, і ми намагалися надати роз'яснення забудовнику, вже відповідь підготували, але він відмовився і забрав свою заяву.
Ба більше, на проведення будь-яких земельних перетворень там наклали заборонний припис.
вісімнадцятого жовтня припис відповідно винесено, відповідно до якого будь-які будівельні чи земельні роботи мають бути зупинені. Про злочин ми в полі-, в поліцію подано в рамках статті двісті дев'яносто восьмої Кримінального кодексу України.
Виходить, доволі неоднозначна ситуація. Нових дозволів не давали, а керувалися старими. Погодження від Волинської О В А не отримали і самовільно залили підземелля бетоном. Окрім того, на будь-які роботи наклали заборону. Але, зі слів активістів, техніка там продовжує працювати. Вище ми вже згадували за коментар Луцької міської ради, де вони повідомили, що нібито на усе дозволи є. Там було ще одне цікаве речення. Залишки фундаментів підземель консервуються для майбутніх досліджень. Ця теза викликала бурю коментарів у мережі. Бо ж, на думку мешканців міста, консервувати пам'ятку, заливши її бетоном, ну, не зовсім добре. Разом з тим, у висновках археологічного дослідження чорним по білому написано.
Внаслідок відсутності археологічного культурного шару та об'єктів, які б потребували консервування, можуть бути реалізовані проєкти будівництва, йдеться у відповіді Інституту археології.
Тобто археологи на глибині одного метра не знайшли об'єктів, які б становили цінність. Проте припускаємо, що міська рада працює краще, ніж фахівці, і таки змогла відшукати щось, що можна законсервувати.
Архітектор Андрій Маруняк каже, якщо вже й консервують там щось, то на це мають бути відповідні документи. Але, як бачимо, міська рада у своєму повідомленні таких документів не надала.
Будь-яке консервування передбачає можливість доступу до об'єкта, щоб його вивчити. Якщо ми чітко знаємо, що на цих ста вісімдесяти п'яти метрів квадратних є якась пам'ятка, тоді на глибину, наприклад, вісім метрів ставлять потужні колони, роблять армоване перекриття і зверху будують. Коли ж треба буде робити дослідження, фахівці зможуть це робити. Крім того, для проєкту консервування передбачена спеціальна документація. Її мають робити спеціалізовані архітектори, які мають відповідні дозволи. Не усі такі мають і не усі будівельні організації можуть виконувати такі роботи. Зараз там на місці лежить бетонна підготовка. Там навіть немає армування. Я б не назвав це консервуванням, інформує спеціаліст.
За даними аналітичної системи YouControl, власником та кінцевим бенефіціаром компанії-забудовника цієї ділянки є Олексій Юрійович Бортнік. Компанія зареєстрована в ес ем те Маневичі Камінь-Каширського району на вулиці Хакімова, п'ятнадцять. Її основна діяльність – зведення житлових та нежитлових будівель. Компанія доволі молода, її створили ще четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто за місяць до отримання земельної ділянки у старому місті, про яку, власне, зараз і йде мова. На п'ятдесят восьмій сесії міської ради, що відбувалася в середу, двадцять четвертого квітня, від імені компанії «Містобудконцепт» виступав Сергій Васильович Козак. За даними системи YouControl, він є керівником, засновником і бухгалтером низки компаній, серед яких ТОВ «Корт Агро Плюс», ТЗОВ «Вальдемар», ТОВ «К-Гарант», П П «Констант Проект», ТЗОВ «Єврограндбуд» та ТОВ «Гірники Агро». Усі підприємства зареєстровані у Волинській області. Вони займаються або будівництвом, або торгівлею, або здачею майна в оренду. Варто зазначити, що ТОВ «К-Гарант», власником якого і є Сергій Козак, зареєстроване у Луцьку на вулиці Винниченка, двадцять шість, в будівлі директорії. Цією будівлею керує Олександр Товстенюк, відомий як близький соратник Ігоря Палиці, а раніше член партії регіонів. Цікавий момент стосувався і мобільного номера пана Сергія. Його зазначали як контактний у різних компаніях. За даними сервісу GetContact, в телефонних книгах інших абонентів він підписаний як Козак Сергій Васильович, котежі біля Даймонд Буковель. Сергій Козак, Евроградбуд. Сергій, легалізація проєктів від Миколи Гальчуна. Сергій Васильович Козак, Єврограндбуд, Луцьк. Сергій от Пеньковського, подрядчик Буковель. Серед тегів пана Сергія згадується прізвище Пеньковський. Ймовірно, це стосується луцького бізнесмена Максима Пеньковського, який є співвласником земельної ділянки у центрі гірськолижного курорту Буковель. Цю ділянку він ділить із Володимиром Наумчуком, якому також належить земля, де розташований відомий готель «Рібас Румс Луцьк» за адресою вулиця Гаврилюка, три А.
На цій же ж вулиці зареєстрована й компанія ТОВ «Любарт ел те де». Вона разом з ТОВ «Рібас Хотелс Груп» реконструює іншу пам'ятку в старому місті. Це гостинний двір Прайзлерів. Навколо останнього і досі не вщухають скандали. Зауважимо, що ці ж компанії пов'язують з відомим на Волині прізвищем Палиця. Окрім того, Рібас Хотелс Груп та, якщо й вірити тегам у GetContact, і сам пан Козак ведуть активну діяльність на гірськолижному курорті Буковель. Останній, за даними журналістів, належить екс-дружині Ігоря Палиці Оксані Палиці та їхньому сину Захару Палиці. Як бачимо, тут теж не обійшлося без прізвища скандального олігарха Ігоря Палиці. Зауважимо, що від його політсили до влади прийшов чинний мер Ігор Поліщук. У понеділок, двадцять першого жовтня, на території будівництва було ну доволі людно. Активісти громадської організації «Семиярусна гора» організували мітинг проти забудови цієї землі. До нього долучилися й представники громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик і Михайло Наход. Також була присутня й поліція. За фактом можливого руйнування історичної пам'ятки завели кримінал. Провадження порушили за заявою Андрія Лучика. Відкрили його за частиною другої статті двісті дев'яносто восьмої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне нищення, руйнування чи псування пам'яток історії або культури. До цього провадження також долучать і інші заяви, зокрема депутатки обласної ради Юлії Вусенко та представників Волинської О Д А. У поліції нашим журналістам повідомили, що поки повністю зупинити роботи вони не можуть.
Ми не можемо зупинити будівельні чи інші роботи на вказаних ділянках, поки немає ухвали суду. Така процедура, пояснили в ГУ Н П Волині.
Надалі слідчі мають з'ясувати усі обставини. А зараз давайте підсумуємо. чотирьохсотрічні підземелля у старому місті Луцька залили бетоном, щоб збудувати там житлово-офісний комплекс. Будує комплекс компанія, яка ймовірно пов'язана зі скандальним олігархом Ігорем Палицею, від політсили якого балотувався мер Ігор Поліщук. На ділянці мали провести археологічні дослідження. Вони й справді були, але археологи просто наглядали, як засипають піском підземелля. Потім територію розлили та залили бетоном, а міська рада назвала це консервацією для майбутніх досліджень. Те, що територію забетонували, не можна назвати консервацією, бо для цього потрібно робити окремі документи, які міській раді не надавали. Як казали архітектори, те, що територію забетонували, не можна назвати консервацією, бо для цього потрібно робити окремі документи, а їх міській раді не надали. Дослідили лише частину площі, а забудовник декларує суцільну забудову. Окрім того, забудовникам не можна копати глибше аніж на метр, але неозброєним оком видно, що цю норму таки порушили. Ну і вишенькою на торті стало те, що поліція відкрила кримінальне провадження за фактом руйнування історичної пам'ятки. Вже традиційно, шановні глядачі, висновки робіть самі.